Що насвердлю за три хвилини, то насвердлю. Ну, я вам скажу, що не дуже мені удобно одною рукою тримати. Давай, давай, немощ. Ну що там? Отако. Ну я думаю, ще чуть-чуть лишилося, небагато лишилося. А ну, гайда. Тож треба добити. Треба було зарядити отвертку. От. Давай, давай, немощ. Не хватає вже в неї напруги, вже пише червона сіла. А ні, диви, якщо попустив, чи це воно в защиту йде. Та ну. Ну, зараз покажу. Ти раз і вже червона. Не витягає. Нічого, досвердлимо навіть руками. Короче, вже хронометраж перецейкав. Ну, вибачайте. Так, головне, щоб в око не попало. Дивіться, який результат. Я думаю, якби метал мен, е, тонший, не цей, не тройка, а два міліметри вже би було. Е, воно вже, напевно, під кінець, знаєте, під кінець воно метал закусює. Та стій, куди ж ти крутишся? Ага. О! Дюрку бачу. Давай, треба ж просвердлити, треба ж просвердлити. Треба просвердлити. Оба, є! Треба просвердлити хуче за офіційний аккаунт. Чекай, бо вже відкрутилась. Є! Просвердлив. Звісно, це вийшло не отвір, а дюрка. Ну нічого, може ми ще зробимо отвір. А ну. А! Ой-ой-ой! Так, ну. Кажіть ваші думки, як? Впоралась ця отвіртка з роботою чи не впоралась? О. Я, я б, звісно, хотів би ще його, щоб воно точно досвердлити. І щоб ще свердло не вломати. А ну, зараз попробуємо. Ага, дульки з маком воно вже, мабуть. О! Все! Як вам? три міліметри сталюка просвердлила. Так що моща.